Нашу дорогу матір, маму. До цього часу, ну як вам сказати, не до цього часу, святкування матері було ще з сімнадцятого століття. Воно до нас приходило, відходило. У двадцять дев'ятому році воно у нас верталося, це свято матері. І назад відійшло, і ніколи ми його більше не святкували. Іменно це свято, іменно вшанування матері. А сьогодні, а в цьому році це свято повернулося до нас. І ось ми вперше в нашій школі вшановуємо нашу маму. Шостий А клас вшановує вас, дорогі матусі.
Щастям долі в чистім полі виглядала. Ой, калинонько червона, не хилися, ні землі нас на високу заберися. Ой, калинонько червона, не хилися, ні землі нас на високу заберися. Та літа давно минули, одлунали, як мене гілля високе колихало. Знов калина полонина розцвітає, мого рідного синочка забавляє. Знов калина полонина розцвітає, мого рідного синочка забавляє. Виростай же, мій синочку, мій соколе, тобі щастя колоситься рідне поле, полягла тобі на долі Путь орлина, і дорогу проводжає цвіт калина, пролягла тобі на зорі путь орлина, і дорогу проводжає цвіт калина.
Матері Божій, Матері земній, Матері України присвячується це свято. Любі друзі, поклонімось осяйній постаті Богоматері, що йде до нас на цій іконі з голубої небесної ясності. Дивіться все юне, невимовної чарівності лице, глибокі чорні очі Марії, які туманить передчуття. Вона не боронить його від майбутнього, жертовно віддає світові його Спасителя. Та вже потім зійде кров її серце, і смертельній тузі сіятиме на біля свого розіп'ятого сина. І син побачить матір свою, в останню смертну мить ще знайде сили, щоб якось утішити її. Він вкаже матері на улюбленого учня свого Івана і мовить: «Це син твій», і скаже учневі: «Це мати твоя».
І з тої години учень від неї до себе. Так повідав нам перший євангелист святий Іван. Христос виконав останній свій земний обов'язок, обов'язок сина перед матір'ю. Тож сьогодні завжди ми повинні дбати про матір свою, як навчав Ісус, стати її опорою, надією і втіхою.
Чого ви шукаєте живого між мертвих? Каже їм ангел на світанку третього дня. Нема його тут, бо воскрес. Був той ангел у білих шатах, і постать його була, як блискавка. Жінки мироносці лишили зцілення, жалю, співчуття, милосердя.
Тож матері, котра через століття долає свій важкий шлях земного життя, несе хрест, матері страдниці, матері мироносці, матері берегині, матері земній, котра відроджує нашу занепащену землю і душу, є джерелом добра і світла, тож приносимо праці відроджену жертву.
Поцілунками, обіймами, квітками, побажанням й гоміном пісень привітаєм нашу любу, рідну маму, велике свято, на мамин день. А потому не забудьмо, любі діти, помолитись Божій неньці пресвятій, поклонитись мамі всіх людей на світі, вірне серце в подарунок дати їй.
Ми простягаємо до неї рученята, о небесна мати, ласку нам
І помолимось за матір, і за тата, і за миле серце рідний край.
Я розповім вам коротеньку історію цього свята. В тисяча дев'ятсот десятому році американка з Філадельфії Анна Джарвіс виступила з ініціативою. Один день у році Америка повинна пошанувати матір шанобою особливою. Анна незадовго до цього передчасно втратила свою улюблену неньку. Символом пам'яті стала квітка на грудях дітей. Рожева означала шану живій матері, біла померлій. Тоді ж, в тисяча дев'ятсот десятому році, свято матері було визнано державним святом для всіх Сполучених Штатів. На Україні День матері вперше відзначали в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році з ініціативи талановитої українки, редактора тижневика «Жіноча доля» Олени Петрівської. Про нього розповідав своїм читачам у львівський часопис «Світ дитини». Цього дня жінок-матерів вітали квітами, подарунками. Всю хатню роботу виконували діти, у церквах правили молебники за здоров'я матерей і за упокій тих, хто пішов назавжди. І ось сьогодні, в пору травневого розмаю, відроджене свято ступило на нашу землю.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю на життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка зацвіла.
І сонцем ясним світи нам, мама, щастя й долі дай нам біда.
Мама, найясніша зоря на небосхилі людини, добро, вдячність і втіху несе ми сьогодні найріднішій людині, чия любов зігріватиме нас до останнього подиху. Певно, немає дорожчого і святішого слова для кожного з нас. З ним ми усвідомлюємо себе, з ним ми живемо.
Щирі слова любові хочу сказати своїй мамі. Моя мама завжди допомагає мені в складну хвилину, розуміє інтереси мої і моїх друзів. Я завжди ділюся з мамою найпотаємнішим. Я від усього серця вітаю свою любу матусю з святом.
Яке найкраще слово в світі? Раз мудрий хтось питався. Здоров'я, відповів захворий. Ні, молодість, сказав старий. Найкраще хліб, жебрак говорить. Побіда, відповів
Чудес, найкраща воля в світ неволі. Ні, прав, і ставав мудрець.
Аж тут з куточка обізвався сирітка, ще малих мовчав. Найкраще в світі слово мама. І всі сказали мама.
Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти, та хіба без мами є щасливі діти?
Хай матуся твоя не героїня, не пишається красою, байдуже. Серед усіх людей вона тобі наймиліша. Стомлене обличчя її для тебе завжди прекрасне, і тільки в неї ти шукаєш захист і роз- розради, бо вона твоя мама. Слова великої любові до матері несли свої твори Шевченко, Пушкін, Франко, Українка, Стельмах, Лариса Письменна, Познанська, письменниця подоляни, Борзунець, Маяковський, Магера та багато інших.
У нашім раї. А зараз із, одна із мам зачитає нам вірш про свій. Ні, ні, ви вийдіть сюди, будете читати.
Сідай, мамо, твій відходить образ. Все рідше, мамо, ти приходиш в світ, моя маленька, лагідна і добра. Не забувай мій татко сніг, той у барвінку найдорожчий горбик, де променіє яблунька хистка. Мене печалить і дочасно горбить, а як прийду, ніяк не відпуска. І не догледіть, непомітно збігло життя твоє, не віриться, невже? А хата, мамо, хата наша біла, твій сім'ю погляд береже. Сідай, твій відходить образ, все рідше сниться, втомлена, мабуть. Моя маленька, лагідна і добра, де б я не був, будь зі мною, будь.
Ростить вишня у мами на городі, Стара, стара, а кожен рік цвіте. Що літа дітям і онукам годить, хоч рідко кожний дякує за те. Що літа дітям і онукам годить, хоч рідко кожний дякує за все. Мамо, мамо, вічна й кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні й ночі сила за мене. Росте черешня в мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Що літа дітям і онукам годить, хоч рідко кожний дякує за все. Що літа дітям і онукам годить, хоч рідко кожний дякує за все. Мамо, мамо, вічна й кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні й ночі сила за мене. Ми щиро вдячні за уважні люди, душа співа у серці як росте. Вони прозріють, але пізно буде, черешня всохне, мати оцвіте. Вони прозріють, але пізно буде, черешня всохне, мати оцвіте. Мамо, мамо, вічна й кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні й ночі сила за мене. Мамо, Вічна ангел, ви пробачте, що було з вами, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сила моя не
В літописах сімнадцятого сторіччя зустрічається згадка про День матері як про свято велике, зв'язане з багатьма звичаями, ритуалами. Образ праслов'янської матері, всього сущого, берегині, навіки залишився в незнищеному світогляді нашого народу. Цим святом ми вшановуємо нашу спільну матір Україну, бідолашну віками недолю нас.
Наш найбільший поетичний геній сльозами висвяв її долю і заповів: свою Україну любіть, любіть її во время люте і в останню тяжку минуту. За нею Господа моліть, хай же перелється сила її, її правди пісень і душі, синів і дочок, що були вони її щирими, дбайливими дітьми.
Шию зранку вишиванку лаками квітами, шию свою вишиванку білими нітками, шию свою вишиванку білими нітками. Ой, стеліться, мої квіти, білими рядками, щоби квіти буйно цвіли в мене під руками, щоби квіти буйно цвіли в мене під руками. Клала плете вишиванку, ще вкладаю душу, казку мрію вишиванку я носити мушу. Казку мрію вишиванку я носити мушу.
Променем материнської любові її світила ясним сонечком наша колиска, вона повивалась до нами, берегла наше дитинство, вона володіла магією пісенного слова, в якому було все, свята віра у вічні ідеали честі і моралі, любов до ближнього, якому завжди бажала щастя, здоров'я, доброго дня і многая літа, бережливе, тремтливе ставлення до природи.
Рости, синку, в забаву, козачество на славу, ворожінькам розправу. Схилялась колись мати над колискою вербою мальованою. Слава тобі, козацька мати!
У нашім раї, на землі, нічого кращого немає, як тая мати молодая, своїм дитяточком малим, писала лиса. Заспівай мені, мамо моя, як бувало колись над колискою, буду слухати, слухати я і стояти за мрії берізкою.
Колискові пісні – джерело ніжності, людяності й добра, безмежної любові матері до дитини.
Це вона, земна наша мати, зберегла як душу і передає дітям рідну мову, звичаї, обряди, ревно оберігає коріння свого роду. В часи найтяжчого занепаду життя вона свідомо брала на себе моральну відповідальність за честь роду. Рівність її з чоловіком справіку була однією з наших національних традицій. Більш залежна, суспільна, вона завжди була величнішою і духовно сильнішою. Мати була і залишається сьогодні провідником духовності серед зневіри, нетерпливості, люті, жорстокості. Будьмо ж її опорою в нинішньому лихолітті.
За всі ті скарби, що дала нам мати, прийшли ми всі нині її шанувати.
А тепер мені скажете, може, ви знаєте про маму прислів'я? Давайте.
У сокола є, є діти поля.
Хто слідуючий? Слідуючий хто?
Добре на сонці сидіти, як коло матері жити.
Ще хто знає?
Нема того храму, щоб купити маму.
Так, мами чи ні? Ще хто знає?
Мамин гнів, як весняний сніг, сонечко зійде, скоро пропаде.
Ще хто знає?
Добрий неньки, як дитина в славі.
Ще хто?
Мати одною рукою б'є, а другою гладить. Такий кущ, така й калина, яка мати, така й дитина.
Ще хто?
Немає в світі білішого, ніж цвітна калина, немає в світі ріднішого, як мати дитина.
І все, так? Не знає більше ніхто. Ну тоді зараз ще хвилинку почекаємо танець, вам дівчатка хочуть потанцювати.
На цьому наш ранок закінчено. Ми можемо трішки тепла, да? І дякуємо дуже мам наших, що вони прийшли подивитися.